Глядачі і випадкові гості, вітаю всіх. Перед початком відео хочу сказати вам, що знімаю відео ті моменти і обробки, коли це потрібно. Попередня обробка бордоською сумішю була тиждень по тому, зможете знайти в описі під цим відео або за посиланням в правому верхньому куті. Дивіться, стежте, підписуйтесь на канал, щоб завжди і своєчасно отримувати новини в той момент, коли необхідно. Проводжу обробки згідно стадії розвитку рослини по всім препаратами, які борються з проблемами персика та абрикос. Приємного перегляду. Важливі моменти, коли 2-3 дні мають значення.
Вітаю вас, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні таке відео хочу присвятити черговій обробці абрикос та персиків. Саме ці культури у нас максимально, які хворіють клястероспоріозом, маніліальним опіком. Ось бачите абрикос за моєю спиною. О, то тож би, яким препаратом будемо працювати? Сьогодні працюємо хорусом на вулиці плюс 10, якраз цей препарат гарно себе показує. Навіть можна, якщо у вас плюс 6, плюс 8, також можна працювати ним. Хорус дуже гарно працює при низькій температурі. Його ефективність зменшується, коли на вулиці тепліше, ніж плюс 10. І буду поєднувати скор. Також хочу ці два препарати поєднати. Скор – це у нас лікувальна дія персиків, значить, абрикос. Ну і хорус. Це у нас, як завжди, значить, сірогниль, кучерявість листя, що на персику, да, проти курчавості, і маніліоз. Будемо працювати. Спочатку в баці розмішав скор 2 мл на 10 літрів води, потім хорус у теплій водичці розчинив. От, і бачите, навіть написано ефективний під час заморозків, що я вам кажу, що можна працювати при низьких температурах. І йдемо працювати. Далі ще будуть обробки по рожевому бутону. І коли у нас цвітіння досягне 30% від загальної кількості цвітків, препарати там будуть Міравіс і сігнум. Гарні препарати, які працюють проти маніліального опіку. Це щодо абрикос. На персик будемо застосовувати ще повторно хорус, ще скор. І також препарати, які ми обробляємо абрикос, також хвороби одні, ну, окрім того, ще на персику у нас додається курчавість листя. Отож, бо розмішуємо, погода, подивився, дощу не стоїть, ну, трошки хмарно, ну нічого, чекати не будемо, препарати свою справу будуть робити.
Значить, яким чином роблю? Спочатку скор, це в мене інший, це я вже розмішав. Розчин вже готовий тут. Скор вилив сюди, додав водички десь літра 3-4. Це у мене тут такі риски є, раджу вам також їх зробити, буде дуже зручно. Ось літр, 5 літрів, 10 і 12. Бак повний під зав'язку 12 літрів. Ось, о, вже помічниця тут. Фая, іди маску вдягай. От. Балон у мене оприскувач від компанії «Штурм». 12 літрів, 12 Вт вихідна напруга. Ну, в общем, кому цікаво, там почитайте. Може, хто буде собі купляти, вже третій рік пішов, дуже гарна корисна штука. Захист від передзаряду акумулятора і гарантія 2 роки, ну, тьфу-тьфу-тьфу, поки не знадобилося. Отож, бо да. І потім хорус берете, скоро вже у вас в балоні, хорус берете і в теплій водичці розмішуєте. Також пройдусь вишню, бачите, маніліоз, кокомікоз, клястероспоріоз. І тут, що мені подобається, написані стадії. Ось дивіться, персик. Малиновий бутон через 12 днів після цвітіння. Друга обробка. Кратність обробок допускається 4 рази на сезон. От, тут все написано, тому, думаю, ви не, як то кажуть, заплутаєтесь. Стосовно інших обробок, які потрібно робити, приходьте або слідкуйте, отут будуть посилання відео з обробками, або я накидаю в описі під цим відео попередні роки обробок, коли на яких стадіях дуже важливо. З цим не зволікайте, тому що можна думати завтра, післязавтра, воно погода, бачите, яка, ну, подивився, без дощів, наче дощів немає. От, тому потрібно брати і обробляти. Ось, вчора чистили полуницю, вон, сміття, мішок величезний потрібно вивозити. Також обов'язково пройдемо рози. Бачите, рози в нас вже почали вегетувати. Якраз на цій стадії буде дуже гарно провести їм обробку від курчавості. Ну, тут те саме є, да? Що у нас хорус буде гарно працювати проти парші. Ось плямистості листя. Це у нас хорус дуже гарно з цим справляється. О, ну що, ой, комашка в рот залетіла. <laughs> Що, всім зичу Теплих дощів і гарних врожаїв. Бережіть себе. На зв'язочку, зараз оброблю, ще покажу. Так, ну що, друзі, на годиннику цей же день, 17 Києва вже. Бачите, таке небо, що сьогодні ходило, крутило, крутило, ну благо дощ так і не пішов. Все підсохло, ну одразу ж після обробки. Висохло, ось дивіться, вже бачу, що у нас набрякли бруньки. Бруньки, квіткові бруньки, де у нас зазвичай і зав'язується весь врожай. Дивіться, ось такі плодові у нас утворення є, шипіки, вони називаються, кольчатка, по-різному. Так, тому якраз добрий час, що провели цю обробку. Обробляйте, не зволікайте. Прогноз погоди, ну максимум, я думаю, щоб для кращого засвоєння добу, ну, якщо дві не буде дощу, це взагалі супер. Препарат подіє вам і зробить все, що має зробити. Проведе захист ваших дерев і, звичайно, майбутнього врожаю. Обробляйте, результат, як то кажуть, окупається, прикривається вартість тих препаратів, не шкодуйте. Потім відіб'єте. От, все, бажаю успіху всім. Працюємо далі. Виноград ще потрібно розкрити. Щось голова сьогодні давить, не зрозумію, якась погода така. Ну добре, всім успіху, на зв'язку, бережіть себе, з вами Олег, як завжди, канал Успішний експеримент. Па-па.